Докотилися! Заради грошей бізнесмени кидають на смерть дітей. З національної лікарні Охматдит просто посеред білого дня вивозять медичні прилади, видирають електричний дріт зі стін та розбирають ліжка. Вас шокує ця інформація, але в МОЗі знають про безлад, який відбувається в головній дитячій лікарні країни. Тому просте питання, чи не боїться міністр охорони здоров'я опинитися на лікарняному, коли до нього в гості завітають нещасні батьки?
Увечері до редакції «Грошей» подзвонили, аби повідомити приголомшливу новину. Розбирають дитячу лікарню Охматдит. Невідомі вивозять матеріали з недобудованого корпусу онкогематології, зведення якого чекає тисячі онкохворих дітей по всій країні. Цей корпус – найбільше медичне будівництво України, яке перевищує за об'ємами сумнозвісну лікарню майбутнього.
Укольчики делают?
Да, укольчики делает.
Часто?
Да, часто.
Артему Рибалка чотири роки. Його кістковий мозок відмовляється виробляти здорову кров. Тому батьки та фонд «Таблеточки» збирають гроші на трансплантацію кісткового мозку за кордоном.
За границей это стоит сто двадцать пять тысяч евро, да?
До мети ще далеко.
Собрали сорок пять тысяч. Это мы и фонд «Таблеточки». Осталось еще восемьдесят тысяч.
Якщо новий корпус Охматдиту побудують, з'явиться можливість робити операції тут, в Києві, в шість разів дешевше.
В Украине, думаю, это будет намного дешевле. Тысяч двадцать долларов.
Новий корпус Охматдиту в Києві обіцяють збудувати за два роки. Це буде перший в Україні центр з пересадження кісткового мозку і дитячої онкогематології.
Будівництво нового корпусу розпочали у дві тисячі одинадцятому році. А вже в дві тисячі тринадцятому найсучасний медичний центр повинен був відчинити двері для онкохворих дітей. Урядовці кажуть, гроші на будівництво є.
Чуть больше миллиард девятьсот.
Семиповерховий корпус мали оснастити надсучасним медичним обладнанням.
Это будет больница не на сегодня, да, а на завтра.
У дві тисячі тринадцятому корпус так і не закінчили. А травень дві тисячі чотирнадцятого приніс погану новину.
Будівництво нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит» зупинено.
А ось те саме вікно, через яке небайдужі люди побачили нібито крадіжку.
Вторая машина вон заезжает. Вон, вон, вон.
Так, дійсно, це двір нового корпусу Охматдиту. І якісь люди виносять з лікарні будівельні матеріали.
Они уже машины лестниц, машины, это там тоже профиля, все это вывезли.
Невже хтось краде обладнання з найсучаснішої лікарні України? Беру мобільний телефон і виходжу на вулицю. Зараз спробуємо з'ясувати, хто це і що вони вивозять, і чому вони вивозять з лікарні, яку чекає вся країна. Добрий день, друзі. Ось ця машина, яку вже встигли на третину набити різним добром. А що це ви вивозите?
Я не знаю.
А вы кто?
Я никто, я просто...
Никто. А имя, фамилия есть у вас?
Нету.
Розмова не складається. Невідомі вантажники навіть намагаються жартувати. Что вы грузите?
Электроматериалы жить.
А кто? А для кого?
Для вас.
Для меня? Вы ж не знаете моего адреса, куда везти.
Ну, вы нам подскажете.
Почуття гумору у цих людей є. Але чи розуміють вони, звідки вивозять матеріали?
Семиповерховий корпус дитячої онкогематології – це найбільший медичний об'єкт, який будують з часів незалежності України. шістдесят сім тисяч квадратних метрів площі. Тут будуть працювати тисяча одинадцять медиків. Тут вперше зможуть робити трансплантацію кісткового мозку від нерідного донора. За останні три роки українці, щоб зробити такі операції за кордоном, вивезли з країни дев'яносто мільйонів євро.
Серьезно, ребят, просто это больница, которая ждет вся страна, здесь должны лечиться дети.
Мы знаем, да, мы знаем.
А
Три штуки. Поверьте, ну, ничего такого не происходит.
Никто ничего не ворует.
Как, как оно выглядит на самом деле.
Що ж тут відбувається насправді?
Знаете что, вы ищите этого самого генподрядчика, кто здесь, да? Которого вы поставляли. Покажите, а денег не получите.
Ці люди стверджують, вони будівельники. У медичному корпусі монтували електрообладнання. Але відтоді, як будівництво заморозили, їм перестали платити зарплату. І вони вирішили забрати те, за що їм не заплатили.
Вы любите работать без зарплаты?
Нет, мне нет.
Вы
Так вот это наша зарплата, что вы понимаете.
Хотите, можете купить. Мы получим свою заработку.
Мабуть, їхній жест відчаю можна зрозуміти. Але невже процес будівництва цієї надсучасної лікарні пішов у зворотньому напрямку? Його починають розбирати. Вы же, вы же понимаете, что тут дети умирают, потому что вот это не построено. Это глобальная тема.
Ребята, идем, я тебя э, это, проведу, Идем, посмотришь, сколько оно, вот именно...
Запиши.
Э, Ну.
Пойдем. Будівельник веде мене всередину будівлі.
Посмотри на это. Это должны быть кабинеты, дети, которые должны лечиться. Вот, посмотри на это все.
Ми йдемо темними коридорами недобудови. Ось як це виглядає на будівельних ескізах. А ось гірка реальність.
Глянь. Это люди должны еще, чтобы ты понимал, забирать эту всю продукцию.
У цій кімнаті якісь великі прилади. Не дивно. Адже половина з мільярда дев'ятсот мільйонів гривень, що планували витратити на лікарню, це вартість обладнання. Як бачимо, його вже почали завозити і кинули. Вы имеете в виду, что она тоже не оплачена, ее заберут?
Не оплачено, что не оплачено.
Да.
Вон, посмотри вверху лотки, это наши, их надо снимать, потому что бабки.
Посмотри.
І тут ціла купа якихось матеріалів.
Да, это все будем вывозить. Это наши деньги. Вот это все гнилое.
Вот, жесть вот это все.
Да, это уже нас даже э, наш поставщик не примет.
Електромонтажники просто тихо лаються, розглядаючи свою техніку. Вони хочуть вивезти і повернути виробникам те, що вціліло, адже дах тече.
Комплектное устройство.
Комплектное устройство это, а, имеется в виду.
Электротехнический шкаф, то есть тоже был сделан под заказ. Не оплачено, его забирают.
Невже, коли країна вже вклала в це будівництво понад мільярд гривень, цей унікальний об'єкт залишить на зиму навіть без консервації? Просто догнивати. Ми зв'язалися з директором фірми «Укрмедпроектбуд» Іриною Коваль. Саме це підприємство і є генеральним замовником будівництва. Вона пообіцяла дати нам інтерв'ю, але від неї так ніхто і не подзвонив.
Новий корпус дитячої лікарні «Охматдит» таки буде добудовано.
Передано МОЗу може бути ця будівля для подальшої експлуатації після проведення аудиту.
Але пана Мусія звільнено, і ми телефонуємо в МОЗ, аби запитати, що буде з довгобудом. Охматдит – цей корпус е, недобудований, на жаль, на території лікарні Охматдит. Чи не може нам хтось прокоментувати? Будуть...
А ви знаєте, що це не питання МОЗу взагалі?
Тоді телефонуємо ще одному вірогідному господарю об'єкта – у Міністерство регіонального будівництва. Ось якого листа вони присилають.
Пане Олександре, Мінрегіонбуд не виступає замовником цього будівництва. Також через Мінрегіон не здійснюється його фінансування.
Отже, в цього довгобуду, який потрохи розбирає через борги, взагалі нема господаря. Більше ніж мільярд закопано в землю. І чиновникам байдуже. Чотирирічний Артем живе за рахунок того, що йому щотижня переливають кров від донорів. Таких як Артем в Україні сотні і тисячі. І лише одиниці зберуть шалену суму під три мільйони гривень, аби добратися до закордонної клініки.
Привет. Як дела? Нормально? Да? А мені нормально.